Я вам хочу дещо про силу інформації у війні розповісти. Є такий американський стратег Шон Макфейт, який описує поразку Сполучених Штатів Америки у війні у В'єтнамі і говорить про те, що е, був такий ведучий вечірніх новин Кронкайт, на прізвище Кронкайт, який з'їздив до В'єтнаму, повернувся в Штати і зробив висновок у вечірньому випуску новин про те, що війна зайшла в глухий кут, і Сполучені Штати Америки приречені вести переговори не з позиції переможців. Америка не програвала війну і мала величезну перевагу, але їй було завдано моральної поразки. Росіяни чудово розуміють цю зброю, інформаційну зброю, її силу, а вкладають буквально мільярди доларів в свої рупори, рупори Кремля. І тому я прошу вас не називати все це кодло, яке очолює російський фашист Владимир Соловйов і всі інші там по ранжиру і по списку, Дмитрій Кисельов і всі ці пропаганди... Це не пропагандисти, шановні. Я сам осікся, бачите? Тому що не можна пропагандистами називати реальних воєнних злочинців, які мають відповідати за воєнні злочини в Україні на рівні з керівництвом Росії.